Навчальний фільм для членів дільничних виборчих комісій з місцевих виборів на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Складання та уточнення списків виборців на спеціальній виборчій дільниці. Для підготовки та проведення голосування і підрахунку голосів виборців на місцевих виборах використовуються спеціальні виборчі дільниці, що існують на постійній основі у стаціонарних закладах охорони здоров'я. Списки виборців на спеціальних виборчих дільницях складаються дільничними виборчими комісіями не пізніше як за сім днів до дня голосування. Списки складаються за формою, встановленою Центральною виборчою комісією. Для складання списків виборців керівники стаціонарних закладів охорони здоров'я не пізніше як за дев'ять днів до дня голосування подають дільничним виборчим комісіям відомості про громадян України, які згідно зі статтею сім Кодексу мають право голосу на відповідних місцевих виборах та на день проведення виборів перебувають у відповідному закладі охорони здоров'я. Дільнична виборча комісія вносить виборця до списку виборців із зазначенням у графі «Примітки» його права на отримання виборчого бюлетеня на кожних відповідних місцевих виборах. Після складення списку виборців дільнична виборча комісія невідкладно передає відомості органу ведення Державного реєстру виборців.
Уточнення списків виборців на спеціальній виборчій дільниці. Якщо виборець прибув до стаціонарного закладу охорони здоров'я менш як за десять днів до дня голосування, але більш як за два дні до дня голосування, дільнична виборча комісія уточнює список виборців, включає виборця до списку виборців на підставі відомостей, поданих керівником закладу. Виборець, який прибув до стаціонарного закладу охорони здоров'я в населеному пункті, де він проживає, може звернутися до дільничної виборчої комісії звичайної виборчої дільниці, на якій він включений до списку виборців, і проголосувати за місцем свого перебування. Виборець має право особисто звернутися до дільничної виборчої комісії спеціальної виборчої дільниці із заявою про уточнення списку виборців. Таку заяву можна подати не пізніше, як за два дні до дня голосування. Вона розглядається невідкладно. Дільнична виборча комісія приймає рішення про внесення змін до списку виборців або мотивоване рішення про відмову у задоволенні заяви. При внесенні змін дільнична виборча комісія невідкладно передає відомості про це органам ведення Державного реєстру виборців. В суботу перед днем голосування список виборців закривається. Для цього незаповнені графи закреслюються, аби унеможливити внесення до списку виборців додаткових виборців. Список підписується головою або заступником і секретарем дільничної виборчої комісії та скріплюється печаткою комісії.
В день голосування зміни до уточненого списку виборців не вносяться. В цей день голова або заступник голови або секретар дільничної виборчої комісії виправляють тільки неточності та технічні описки, якщо є зрозумілим, що до списку виборців включено саме того виборця, який прибув на виборчу дільницю. Таке виправлення голова або заступник голови чи секретар дільничної виборчої комісії засвідчують підписом у графі «Примітки».